Я був молодим пастором. Я проводив уроки Біблії в бідному районі моєї країни. Якось за мною побіг собака. Я почав втікати, тому що вона гналася за мною, і раптом я побачив, що позаду мене вже було 2, 3, 4, 5, 15 собак. Я побачив двері, штовхнув їх, заскочив туди, бо собаки збиралися схопити мене ззаду. Але коли я увійшов, я зрозумів, що увійшов у жахливе місце. Краще б собаки кусали мене на вулиці, тому що там була група п'яних жінок, які курили, все довкола було брудним, і ці п'яні жінки підійшли до мене. Я кажу їм: ні-ні, вибачте, я зайшов сюди, тому що за мною гналися собаки, я вже йду. Але вони почали чіплятися до мене і не випускали мене. Мені довелося просто вириватися силою. І в якомусь сенсі я теж невиховано повівся з ними, щоб мати змогу вирватися. За тиждень я зайшов у кафе попити води. Там до мене підійшла жінка і сказала: «Ви днями приходили до мене додому». Я відповів: «А, так, я пам'ятаю, собаки гналися за мною». Але вона сказала мені: «Не хвилюйтеся, я хочу вибачитися, тому що ми були неповажні до вас». Я відповів: «Все нормально, я проповідую щовечора у міському будинку культури. Я справді проводив там євангельську програму». І жінка прийшла. Вона прийшла цього ж вечора. І поки я проповідував, вона спала, тому що була п'яна. І наступного вечора вона повернулася, я проповідував, а вона спала. І наступного вечора вона прийшла, я продовжував проповідувати, а вона спала, тому що вона завжди була п'яною. І одного вечора, коли я проповідував наприкінці проповіді, вона підійшла до мене і сказала: «Пасторе, ви, напевно, думаєте, що оскільки я п'яна щовечора, якщо я сплю, я нічого не розумію. Але я розумію, пасторе. І я розумію, що Бог хоче змінити моє життя. Але якщо Бог змінить моє життя, я мушу перестати пити, а якщо я перестану пити, я помру. Але чому?» І вона розповіла мені свою історію. Вона покинула чоловіка, своїх маленьких дітей. Їй було соромно повернутися додому. Вона присвятила себе безладному життю, пияцтву, і щоб забути свої проблеми, не було й дня, щоб вона не пила. Але коли ти віддаєш своє життя Ісусу Христу, ти будеш вражений тим, що Він може зробити в твоєму житті. І Бог взяв життя цієї жінки і змінив її повністю, перетворив її, викорінив пияцтво, викорінив безладні зв'язки у її житті. І ця жінка стала новою людиною. Тому, дорогий друже, не кажи мені, що ти пізнав Євангеліє, якщо твоє життя не змінилося.
Але в мене немає сил, щоб змінитись. Звичайно, у тебе немає сил, але це Бог змінить тебе. Це не ти. Нехай Він зробить за тебе те, що ти не можеш. Ця жінка змінилася. Я знайшов її чоловіка, але він не хотів навіть чути про неї. Він мені сказав: я знаю, як вона живе, який спосіб життя веде. Я не хочу її більше знати. Вона покинула своїх дітей тут. Але ми потроху працювали з ними, і ця сім'я знову об'єдналася, і це було чудово. Тому що я хрестив чоловіка, цю жінку та їхнього старшого сина, якому було близько 12 років. Через деякий час одного разу я вийшов з церкви і пішов прогулятися берегом річки. Я був один, коли раптом з'явилася вона з морозивом у руках і каже мені: «Пасторе, я шукала вас усюди, тому що купила вам це морозиво». І вона розповіла, що щойно вона сиділа під деревом і дивилася, як її чоловік грає в м'яч з її дітьми. І вона почала плакати, кажучи: «Ах, пастор, це мій чоловік та мої діти, у мене нічого не було. У мене не було чоловіка, у мене не було дітей. Я втратила все, я втратила повагу до себе. Я жила у злиднях, у гріху. Але ви достукалися до мене завдяки Євангелії, і я дякую Богові за те, що одного разу Він послав собак переслідувати вас, щоб ви потрапили до мого дому.
Pero usted me alcanzó con el Evangelio. Y yo agradezco a Dios porque mandó los perros un día para perseguirlo, para entrar a mi casa. Y le compré este helado de gratitud.
І я купила вам це морозиво на знак подяки.
Y sabes, querido, yo he tomado ya tantos helados de vainilla, de chocolate, de pistache, pero nunca había probado un helado de gratitud.
Знаєш, дивовижно, це було просте морозиво, але воно здалося мені дуже смачним. Хоч до цього я з'їв стільки ванільного, шоколадного, фісташкового морозива, але я ніколи не пробував морозива подяки, подяки за життя, яке було зруйноване, але яке Господь Ісус Христос повністю змінив.
De una vida que estaba destruida, pero que el Señor Jesucristo cambió por completo. Un año después, ella tenía 30 personas que había traído para el bautismo.
За рік вона привела на хрещення 30 людей. Я спитав її, як ти це зробила?
Y le pregunté, ¿cómo lo hiciste? Y ella dijo, no sé, pastor.
Вона відповіла, я не знаю, пасторе.
Yo solo cuento a las personas quién era yo, cómo Jesús me alcanzó, cómo me encontró, cómo me rescató, cómo me perdonó.
Я просто розповідаю людям, ким я була, як Ісус достукався до мене, як Він знайшов мене, як Він мене врятував, як Він прощає мене, і люди навертаються до Ісуса Христа.
Y las personas se entregan a sus pies. Oh, querido, eso es lo que va a suceder con tu vida. Tú estabas postrado en cama con fiebre.
Ох, любий друже, ось що станеться з твоїм життям. Можливо, ти прикутий до ліжка з гарячкою, і все, що ти робив, не допомагало тобі.
Nada de lo que hacías te daba resultado. Hacías un plan, no funcionaba. Hacías otro plan, no funcionaba.
Ти склав план, але він не спрацював, ти склав інший план, але він теж не спрацював.
A veces te preguntabas, ¿qué pasa con mi vida que nada me da resultado? Pues entrégale el corazón a Jesús.
Іноді ти запитував себе, що відбувається з моїм життям?
Deja que su mano maravillosa toque tu vida y entonces empieza a servir y tú vas a ver que todo lo que tu mano toca va a ser prosperado porque Dios estará contigo hasta el fin.
Нічого не допомагає мені. Просто віддай своє серце Ісусові. Нехай Його чудова рука торкнеться твого життя, а потім почни служити, і ти побачиш, що все, чого торкається твоя рука, буде процвітати, бо Бог буде з тобою до кінця.
Entrégate a Jesús. En este momento, en la pantalla está apareciendo la dirección.